Привіт, Роберт.
Привіт.
Я на програмі «Знай свій край», і до мене таке запитання надійшло, якщо можеш мені в цьому допомогти.
Попробую.
Найбільша в історії волонтерська мережа утворилась за А варіант – 1 годину, Б – один тиждень, С – один місяць і Д – один рік.
Думаю, що за 1 годину.
Ну, ми з тобою схильні до якихось фантастичних таких, да, варіантів, як виявилось, по творчості.
Так, ми авантюристи і ми можемо щось створити дуже швидко.
<laughs> Це правда.
Ви вважаєте, що за 1 годину можливо було зробити, так?
Так, думаю, що можна.
Ну добре, приймається варіант А, 1 година. Один тиждень, ти сказав.
На один тиждень, так. Да.
Приймається. І так, слухаємо правильну відповідь саме від того, хто і написав нам це запитання.
Боже, мені
Вікторія Гудак.
Другий рік поспіль я намагаюся бути корисною.